Поява мантри – дуже важлива подія у вічності Брагманда. Народження мантри – надзвичайно рідкісне явище. Величезні космічні події, безмірна глибина чистоти, надзвичайна сила садхани та безпосередній прояв према Бхагавана – все це повинно зійтися воєдино разом з незліченною кількістю таємниць небесного рівня, які ніколи не можуть бути розкриті. Як може щось із цього передбачити, відтворити чи збагнути хтось інший, окрім самого божества? Це неможливо. Але це откровення можливо для садгуру. Він здатен об'єднати всі ці речі разом і запропонувати світові неймовірно потужну мантру. Коли вона безпосередньо відкривається садгуру і дарується світові разом з його шактіпатом, дуже тонка енергія починає рухатися через кожне повторення цього божественного імені. Щоразу, коли співають таку махамантру, освячується це місце, живі і неживі істоти в його околицях, а також сам час. Махамантра несе з собою золоту нитку према Бхагавана і його безпосередню присутність. Коли ця енергія починає наростати, вона стає схожою на велику золоту сітку, яку утримує і несе світ вгору у свідомості. Поволі починають відбуватися зрушення, які допомагають світові рухатися від нари до нараяни, від обмеженого людського досвіду до вічного божественного досвіду Бога. Ці зрушення невидимі для розуміння, але глибинна свідомість може сприйняти їх, якщо людина стала сприйнятливою через щиру садхану і відданість Махамантрі, лотосовим стопам Бхагавана, Садгуру. Той, хто здатен створити щось з нічого і відправити проявлене назад у непроявлене. Той, хто є все, але смиренніший за тих, хто є ніщо. Той, хто має все багатство біля своїх стоп, але блукає світом у пошуках істинного бхакті. Той, хто пробуджує Бхагавата Према в кожному атомі. Той, хто очищає всі гріхи. Той, хто дарує кожному щастя і забирає всі причини болю. Такою істотою є той, хто може проявити махамантру для світу, чисто з безумовної любові та служіння для всіх. У цей день, коли народився найтаємнічіший Пурна Бхагаван і Шакті Сваруп Махамантра Шрі Вітала Гірідхарі Парабрахмане Намага. Нехай всі ви будете благословенні. Це єдина махамантра, чия точна проявлена форма, її конкретне божество також була повністю розкрита. Нехай махамантра та її божественна форма резонують у вашому серці, а її люблячий потік допоможе всім піднестися. Нехай вона приведе вас до лотосових стоп Шрі Харі, яких ви так довго шукали. І нехай його енергія назавжди пробудить у вашому серці найчистішу відданість до вашого садгуру. Шрі Віттала Гірідхарі Парабрахмане Намаха.